Hi guys, я Рія або нудоту нудить, whatever, як вам завгодно. Мені просто почали писати, як мене звати. Я така: оу. Оу, я дійсно забувала представитись весь цей час. Ну, гаразд. В цьому відео я вам розповім про всілякі речі, за які я отримую найбільше компліментів і які загалом мені подобаються найбільше. Також на всі речі, на які в мене є посилання, які я купувала не в секонді, ви будете мати посиланнячко, Q R-код. Я вважаю, що це відео буде просто прекрасне для тих, хто хоче мати стиль, подібний до мого, і хто хоче собі просто підцепити якісь там штучки у свій стиль. Це прям, це прям буде оно. Залишайтесь. Я просто обожнюю міні-спідниці. Я вважаю, що вони просто прекрасно підкреслюють ноги, вони просто прекрасно підкреслюють стегна. І в особливості мені здається, що вони пасуватимуть і робитимуть візуально вище дівчат, які доволі такі низенькі. Звісно, це за умови, якщо ви хочете виглядати більш високо. І загалом я дуже сильно люблю кушати, і я дуже часто після того, як я поїм, у мене вздувається живіт, в принципі, як у більшості людей. І типу, мені не дуже комфортно, я розумію, що це нормально, всі діла, але мені не комфортно. І от саме короткі спідниці ось такої A-форми на високій талії, вони дуже добре скривають цей весь животик, і вони дуже класно підкреслюють стегна. І я не знаю, це виглядає, це виглядає настільки гарно, настільки сексі якось. Всі ці мої спідниці короткі, вони мають під собою шортики. В особливості я обожнюю цю джинсову спідницю, вона, вона просто неймовірна, я її ношу другий рік. Вона має шортики. І, типу, вона ще такого кольору просто неймовірно гарного. Я мега сильно раджу, це просто the best purchase that I have ever made. Також я маю білу спідницю коротку, але вона в мене поламалася і вона зараз ремонтується, тому я вам не можу її показати, на жаль. Міні-спідниця — це буквально одна з найкращих речей, які ви можете носити. Вони, вони просто муа. Наступне — це прикраси із перлин і загалом перлини. Я просто обожнюю перлини. Перлина — це буквально... А... Я навіть нігті зробила із перлинами, розумієте? Я обожнюю перлини. У мене їх так я. І ще й не мені, ось сережки із перлинами. Я не знаю, я обожнюю перлини, просто, ну, ви чуєте цей звук? Ви чуєте цей звук? Він просто прекрасний. І, типу, я не знаю, вони настільки добре доповнюють якийсь елегантний стиль. І також є багато способів, як можна взагалі носити перлини. В мене є окреме відео в Тіктоці із цим. Також я отримую дуже багато питань щодо того, де я купила ось це ось намисто. Взагалі це із сережки, вона просто занадто важка на вухо. І я вирішила зробити із цього намисто. І це просто неймовірно вписується у вайби якоїсь русалоньки. А я просто обожнюю вайби русалоньки. Я дуже сильно хочу свій стиль якось переформувати на те, щоб люди дивилися на мене і думали: боже, Вона що, вона, вона що, русалка? Та, так і є. Останнього часу я ще вловила обсесію на золоті прикраси. Я здебільшого ношу саме золоті прикраси, ось ці сережки, вони золоті, ам, не дивно. Я собі зробила через це золоті нігті. Із перлинками. Також мені дуже подобаються золоті прикраси. Я вважаю, що вони неймовірно сильно недооцінені. Дуже багато в кого якась незрозуміла обсесія із сріблом, коли їм насправді більше пасувало б золото. Я так думаю, що це через ті відео, там, де дуже часто принижили золото і казали, золото це, звісно, непогано, але срібло, срібло це slay. Ні, ні, girl. І мені дуже подобається, що останнім часом я бачу тенденцію на те, що дуже багато інфлюенсерів переходять саме на золото, бо yes, girl, girl, так тримати, да. І ще один slay саме в аксесуарах — це годинники. Вони настільки завжди. Це так по-діловому. Я також отримувала компліменти щодо цього годинника, але я його купила на барахолці. Я хотіла саме такий якийсь годинник, і, типу, я не знаю, він у мене асоціюється з якимись там тьотями тощо. І, типу, мені подобається якийсь стиль такий, що я дивлюся і думаю: тьотя. Якщо у вас якийсь нудний аутфіт, то що його завжди може прекрасно доповнити годинник. Просто годинник — це неймовірно гарне рішення, що для дівчат, що для хлопців. На хлопцях це сексі, на дівчатах це сексі. І, типу, знаєте, саме от не Apple Watch от ці от ваші, а от саме такі дідовські годинники. Угу. Я згадала, що я забула вам дещо сказати. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Це буквально декілька хвилинок, але мені дуже приємно. Якщо вам хотілося б бачити побільше моїх відео, то це найкращий спосіб мене підтримати наразі. Також, якщо ви б хотіли не загубити мене, побачитись ще раз зі мною, а я б хотіла ще раз побачитись із вами, то тоді під-пі-пі-пі підпишіться на мій канал. Да, це буквально ось сюди ось тикаєте, гортаєте і червону таку кнопочку. Угу. Я дуже багато компліментів чула щодо цього пенюару, в якому я сиджу. Я зараз спробую вам його показати. Я не знаю, чи видно, чи нормально видно. Цей пенюар, він просто неймовірний. Я його придбала в секонді за шістдесят гривень. Загалом, на мою думку, ці всі накидки, тощо, якісь полупрозорі, мережевні, вони можуть так добре доповнити образи. Вони такі, типу, вони такі slay, вони, вони дуже slay. Baby doll блузки. Я знаю, що вони і без мене останнього часу доволі таки на хайпі. Ось ось біленьку блузочку Baby Doll я придбала на барахолці на Подільському шуці. Там часом є дуже слейні речі. Тобто, знаєте, я побачила цю блузочку і така: це моє. Також вона має якісь, я не знаю, такі дуже великі плечі, і я обожнюю, як виглядає саме акцент на плечах. Я вважаю, що це Дуже slay. Я загалом із дитинства пам'ятаю, коли я в дитинстві мріяла стати дизайнеркою одягу, але ким я тільки не мріяла стати. Я постійно малювала на своїх лялечках ось дуже великі ф- фонарі, просто ліхтарі, ось такі ось. Зараз я це ношу, і я так кайфую. Загалом мені останнього часу, окрім baby doll блузочку, дуже подобаються блузочки, які, типу, знаєте, не в обліпку йдуть по фігурі, а які от саме такі якісь вільні, але при тому, що вони акцентують увагу на талії, вони такі ось заталені. І, типу, це дуже зручно. Е, Воно дуже добре провітрюється влітку. Та, до речі, baby doll, топіки, тощо, блузочки, вони такі прекрасні на літо. Просто, ну, розумієте, вас провітрює, вас провітрює. От ви йдете, ви не потієте. Це прям прекрасний варіант для тих людей, які загалом якось втомилися акцентувати увагу на своїй фігурі, тощо втомилися носити якісь футболки, коли вони хочуть щось оверсайз, і вони от хочуть, знаєте, щось таке миленьке, гарненьке, але при тому, щоб якось не в обліпку, щоб було зручно. Baby doll блузочки, загалом блузочки, які просторі. Во. Із таких блузочок я собі нещодавно придбала блакитну. Я вважаю, що на літо вона доволі така файна. Це загалом це такі вайби якоїсь феї. The next. Next lot – це червона сумка. Вона прикрашає просто будь-який образ, вона настільки, ну, муа. Знаєте, це ось такий акцент дуже гарний в тему, і він створює якийсь такий вайб. Це реально доповнює будь-який образ, який є там нудним тощо. Це навіть дуже класно буде як акцент в якомусь образі, який є блакитним. Я цю сумочку купила в секонді. А в мене майже все із секонду. До речі, останнього часу я дуже погано сплю, думаю, як більшість із нас, бо зрозуміло через кого, не будемо тикати пальцями. Так само, як багатьом, мені для того, щоб не бути зомбі, треба кава. Тому для всіх кавоманів я раджу twenty-five Roasters Coffee. Якщо що, я реально щиро раджу, бо мені прислали це по бартеру, мені не заплатили. І ви також можете замовити їхню каву за моїм промокодом зі знижкою п'ятнадцять відсотків, промокод НУДОТА. Мені дуже сподобалася саме ця кава еспресо, вона просто неймовірно класно пахне. Якщо ви кавоман, вам буде файно. І якщо у вас мама кавоман, а я нагадую, що скоро одинадцятого травня, День матері, ви можете замовити це із моїм промокодом. І у вас буде і кава, і трошки збережено грошей по п'ятнадцять відсотків. <laughs> Боже, це звучить як дуже жахлива реклама, п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Балетки. На моїх ногах масивне взуття виглядає дуже дивно, дуже якось негарно. Я собі якось замовила пальоні Нью-Йорки, і в результаті, коли я їх вдягнула, це виглядало ніби дві бомби на моїх ногах. Я їх продала. А от саме балетки, вони виглядають дуже гарно, охайно, вони доповнюють дуже багато образів.
І вони дуже класно пасують під міні-спідниці. Я вважаю, що балетки — це просто прекрасне рішення для дівчат, які доволі високі, у яких доволі довгі ноги. При тому ж вони якось не хочуть їх робити іще довшими, вони саме хочуть залишити ту саму довжину. От балетки — це саме те, що треба, це дуже зручно. Це не туфлі, на яких ви будете ось так ось на шпілічках ходити мучитись. На мені особисто каблуки дуже часто виглядають якось дивно. Типу під спідницю дуже довго це виглядає файно, але під міні-спідниці, які я зазвичай і ношу, це виглядає дуже дивно. В мене ноги стоять, знаєте, як у цих ось китайців із Тіктока, які отак от собі редагують ноги, що вони в них просто такі якісь. Тому для мене каблук максимум це ось п'ять сантиметрів і все. Ці балетки я купила в Сінсеї за триста гривень. Я знаю, що багато хто купує балетки Adidas, але просто у мене досі ось ці забобони в голові, що Adidas носять якісь там офніки, алкаші під будинком. Я така: Adidas? Adidas? Нет, я не буду носити Adidas. Чоботи, господі, я ці чоботи ще купила до хайпу, і я тоді, ще тоді я сказала своїй подрузі: дивись, через півроку це буде такий хайп, це буде такий флекс, і так і сталося. Я їх, якщо що, купила на початку двадцять третього року в секонді. Вони були в ідеальному стані, зараз, як ви можете побачити, їх помотало життя, бо я їх носила буквально завжди, навіть влітку, навіть взимку. Вони на каблучці п'ять сантиметрів, і вони просто прекрасно якось. Вони прекрасно доповнюють ноги, вони прекрасно пасують під міні-спідниці, вони загалом просто прекрасні. Я дуже обожнюю ці ось високі чоботи, ну це, це так гарно, це так гарно. Також я особисто в своїх чоботах обожнюю те, що там є ось цей ось, цей ось кі-, кінчик такий, я не знаю, як це називається, типу зрізаний ромб. Це, знаєте, ніби балетки такі якісь, але на каблучці. Я неймовірно сильно обожнюю корсети, і, на жаль, в мене тільки один корсет, але б мені дуже сильно хотілося б якось замовити один з корсетів у однієї української майстрині. Брелки на сумках. Я впевнена, що ви вже чули про цей тренд, але це дійсно виглядає неймовірно. Я постійно, коли бачу в когось сумку, обвішану брелками, типу, це просто slay. Так само мережевні стрічки, я їх обожнюю, я постійно їм обвішувалась і обвішую з часом, але вже не так часто, і так само на сумці вона виглядає неймовірно гарно. І, до речі, сумку ви можете ще й перлами прикрасити, якимись прикрасами, я так постійно роблю. Це виглядає дуже slay. Я отримую дуже багато компліментів щодо цього, я отримую дуже багато типу, питань, де я це купила, де я купила ці мережевні стрічки. В Чернігові. Найбільший мій hear me out, і я впевнена, що hear me out багатьох людей позагалом, це чорна водолазка без рукавів.
Я не знаю, я постійно себе відчуваю, ну, якоюсь такою, ну, slay, коли я в цьому, і також коли я в цій ось чорній водолазці, джинсовій спідниці і шкірянці. Це вайб, це вайб. Ще я думала, що багато хто знає і багато хто вже собі купив цей светр із такими ось off-shoulders, такий ось молочний в мене є. І в мене дуже-дуже багато людей питали, де я його купила. Він, знаєте, такий величезний. І я спеціально шукала такий саме молочного кольору светр, який буде дуже великий, дуже об'ємний. Останнього часу мені просто хочеться якось ховати свою фігуру. Я така, типу, блін, мені треба щось таке об'ємне наверх. Ви додивилися аж до цього моменту. Я вам дуже сильно дякую. Це, до речі, значить, що вам подобається мій контент. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, також підписуйтесь на мої соцмережі. В мене інстаграм, тобто там, там дійсно часом якісь такі гарні фотографії, гарні сторіс, тому yes. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там буду у вас питати, які відео, на які теми вам було б цікаво побачити наступним. Побачимося, я сподіваюся, що за два тижні.